Дорогі друзі, шановні співвітчизники, цінувати насправді важливі речі люди часто починають, коли є загроза їх втратити. Так і з незалежністю. В єдиному пориві українці-патріоти піднялися, коли наша країна постала перед загрозою втратити державність, втратити свій суверенітет. Вперше в День Незалежності на території України відбуваються бойові дії. Українці відбивають агресію сусідньої держави. Вперше з часів незалежності на нашій землі ллється кров, гинуть в боях сміливі патріоти. Я впевнений, Україна вистоїть, поки в нас є такий незламний дух, воля до свободи, такі сильні люди, які готові захищати свою вітчизну. Ми непереможні. Україна буде незалежною вільною державою, яку приведуть до процвітання справжні патріоти, гідно назватись українцями. Слава Україні! З Днем Незалежності! Ваш Віталій Кличко.